Знову команда «Артмаш» вирушає в дорогу для підтримки наших постійних клієнтів. Разом з конструктором і механіком ми їдемо до ТОВ «Поличинецьке-Агро» в селі Полочинці Вінницької області. Ми співпрацюємо з цим підприємством з дві тисячі двадцять першого року. Вони використовують наші гранулятори, охолоджувач та інші елементи лінії для грануляції комбікорму. Поличинецьке-Агро займається вирощуванням курей близько ста п'ятдесяти тисяч голів і забезпечує якісною курятиною ринок України, переважно Київську область. Мета цього відрядження – не лише сервісне обслуговування обладнання, але й конструктивний діалог з керівництвом та колективом. Ми прагнемо переглянути ефективність роботи нашого обладнання, обговорити можливості вдосконалення процесів транспортування та грануляції комбікорму, а також внести корективи, щоб обладнання стало ще зручнішим у користуванні. Такі зустрічі допомагають краще зрозуміти потреби наших клієнтів і надавати їм надійну підтримку. Це важливий крок для створення міцних партнерських відносин, де «Артмаш» стає не просто постачальником обладнання, а надійним помічником у розвитку бізнесу наших клієнтів. Дякуємо, що залишаєтесь з нами!